Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні я хочу розпочати наше заняття із запитання: ви любите іграшки? Ось і ці веселі та дружелюбні смурфики запрошують вас до іграшкової крамниці. Це незвичайна крамниця. Скільки ж в ній відділів? А ось про це ми взнаємо, коли пройдемо всі відділи і виконаємо всі завдання. Ну що, готові? І перший – це відділ для немовлят. Тут продають іграшки для самих найменших. Це різнокольорові брязкальця. Скільки ж їх тут? Давайте порахуємо. Правильно, їх дев'ять. Яким за рахунком лежить брязкальце левенятко? Перше. Яке за рахунком брязкальце з жовтою кулькою посередині? Правильно, четверте. А яке лежить останнім? Вірно, з квіткою посередині. Яка за рахунком бджілка? Так, вона восьма. Ну що ж, йдемо далі. Другий відділ – це відділ незвичайних іграшок. Чому незвичайних? Тому що всі вони різні і нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на ті полички, на які фігури вони схожі. І першим буде у нас ковпак. Він схожий на конус, правильно. А потім кубики. Вірно, це геометрична фігура куб. На що схожий барабан? Правильно, на циліндр. А піраміда? Вірно, піраміда – це трикутник. Що нагадує нам доміно? Вірно, прямокутник. А на що схожий бубон? Правильно, на круг. Дзига – це, вірно, ромб. А поп-іт? Правильно, це квадрат. І остання фігура – це куля, м'ячик. Молодці!
Йдемо далі. Тут розташовані іграшки для хлопчиків. Скільки на полицях стоїть машин? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. А продавчиня принесла ще одну. Скільки стало разом машин? Правильно, десять машин. Число десять позначається цифрою десять. Знайомтесь. Ось маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. А чому вони стоять разом, знаєте? Послухайте, що сталося у місті цифр. У кожної цифри є свій будиночок, і вони всі між собою дружать. Але одного разу налетів злий чаклун і переплутав всі номери. А будиночок цифри нуль взагалі розвалився. І коли всі цифри нарешті знайшли свої будиночки, нулик залишився на вулиці. Одиничка його пожаліла і запросила до себе. Так вони й стали жити разом, і всі навколо говорили, що в цьому будиночку живе дві цифри, які складають цифру десять. Тож з яких двох цифр складається цифра десять? Правильно, із одинички і нуля. Давайте поглянемо, де знаходиться місце цифри десять у числовому ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ось нарешті місце для цифри десять. Завітаємо до наступного відділу. В цьому відділі іграшки для дівчаток. Погляньте, скільки тут багато ляльок. Давайте поставимо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і нарешті десята.
Після якої цифри стоїть десять? Після цифри дев'ять, тож вона є сусідкою десятки, а десять є сусідкою дев'ятки. Поглянемо, що нас чекає в наступному відділі. А тут нам пропонують іграшки для ігор на вулиці. Ой, погляньте ж, скільки тут м'ячиків. Чи всі вони однакові? Ні. Давайте розглянемо, з яких пар чисел складається число десять. Скільки блакитних м'ячиків? Один. А зелених? Дев'ять. А разом? Правильно, десять. Отже, перша пара чисел – це один і дев'ять. Скільки зелених м'ячиків? Два. А рожевих? Вісім. І друга пара чисел – два і вісім. Скільки рожевих м'ячиків? Три. А фіолетових? Сім. Третя пара – три і сім. Скільки фіолетових? Чотири. А жовтих? Шість. І четверта пара – чотири і шість. Скільки жовтих м'ячиків? П'ять. А червоних? Теж п'ять. І остання п'ята пара – п'ять і п'ять. Запам'ятайте ці пари чисел. А далі нас чекають повітряні змії. Порахуйте, скільки всього трикутників на хвостику у кожного повітряного змія. Правильно, їх десять. Скільки у першого змія жовтих трикутників? Один, а синіх? Дев'ять. Вірно. Один додати дев'ять дорівнює десять. Скільки жовтих трикутників у другого змія? Правильно, два. А синіх? Вісім. Два додати вісім дорівнює десять. У третього змія три жовтих трикутники, а синіх сім. Три додати сім дорівнює десять. У четвертого жовтих трикутників чотири, а синіх Шість. Чотири додати шість дорівнює десять. У останнього скільки жовтих? П'ять. А синіх? Теж п'ять. П'ять додати п'ять дорівнює десять.
А зараз ще ми з вами будемо конструювати. І конструювати ми сьогодні будемо будиночок з лічильних паличок. Будемо відновлювати наше місто. Так, дітки, для цього нам потрібно ось лічильні палички різнокольорові, зелені, сині, червоні. Далі кружечки, квадратики, зелені та жовті. Так, і почнемо ми з червоних паличок. Будемо робити коробку нашого будиночку. Так, ось тут знизу ми викладаємо чотири палички. Будьте уважні. Так, далі. З цієї сторони, це буде наша стінка нашого будиночку. Тут три палички. Так. І тут теж три палички. Так, молодці, виклали. Так, правильно, правильно. Так, добре. А тепер ми будемо будувати дах нашого будиночку. Так, добре. Ось так, подивіться. Ось так тепер з цієї сторони. Так, молодці. Добре, зробили. Так, коробку з дахом ми зробили. Тепер будемо викладати віконечка. Подивіться, цей будиночок буде трьохповерховий. Так, ось тут у нас буде третій поверх. Викладаємо. Так. Тут шість віконечок. Так. Викладаємо шість квадратиків. Так, тепер віконця будуть один під одним. Ось так, подивіться. Другий поверх.
Так, і ще одне віконечко. Бачите, ось так. Так, і перший поверх. На першому поверхі по два віконечка виходить. Одне під одним віконечко, щоб було. Перевіряйте, щоб було правильно. І ось так. Так, молодці. Добре. Дітки, а тепер нам ще потрібно викласти двері. Двері будуть викладати, ми будемо е, з зелені квадратиків. Двері. Так, ось. Починаємо знизу до верху викладати. Так, щільно прикладайте квадратики один до одного. Ось так, щільно-щільно. Так, молодці. Так, приклали. Добре. Так, і ось вже ми будиночок наш що збудували. Бачите, ось такий гарний будиночок вийшов у нас. Так, і тепер біля будиночку, що в нас буде рости? Мабуть, ялинка, так? Ось так. Ялиночку ми зараз біля будинку зробимо, викладемо. Ви це вже вмієте, ми з вами робили. Ось так. Подивіться. Ось така гарна вийшла з вами ялиночка. Так, добре, малятка. Молодці. Ось такий гарний будиночок ми з вами виклали. І ось таку ялиночку біля будиночка. Молодці, діточки. Працюйте. До побачення, малятка!